У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася зустріч з письменником Анатолієм Кичинським та літературним критиком Євгеном Бараном. Перший, у свою чергу, анонсував, що буде за показ своїх робіт, як художнього вектору, так і літературного. Євген Баран розповів про деталі приїзду поета Кичинського, оскільки це його перший візит у це місто.
Я вперше приїхав у Надвірну і хотів би всім побажати якнайшвидшої української перемоги. І тоді я думаю, що після цієї перемоги ми будемо говорити, можливо, про щось інше, щось веселіше, ніж сьогодні. Я думаю, що під час цієї зустрічі щось там прозвучить і про те, і про те, в тому числі і про поезію. Почитаю вірші свої, картини свої покажу на екрані.
Ми приїхали із Анатолієм Кичинським. Анатолій Кичинський – відомий український поет, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, родом із Херсона. Декілька місяців, коли почалося повномасштабне вторгнення Кацапії в Україну, Анатолій був вдома в Херсоні. В кінці травня 22-го року йому вдалося звідти вирватися. Рік він прожив у Рівному, а з середини вересня цього року Анатолій приїхав до Івано-Франківська. Війна не виганяє українців з рідних домівок, але війна і об'єднує українців перед тими викликами серйозними, перед якими вони опинилися. І тому я хотів, щоб сьогодні Анатолій виступив перед надвірнянцями, розказав про себе, розказав про свою поетичну творчість. А в нього багато книжок, він сам не тільки поет, але він і художник талановитий. Він привіз листівки з репродукціями своїх картин, свої вірші. Так що от таким тандемом ми, власне, і приїхали сьогодні із такою метою ознайомчою, пізнавальною, відкривавчою, приїхали до Надвірної. А Надвірну я люблю, тому що я тут вже більше 20 років приїжджаю, і завжди для мене Надвірна – це той культурний осередок, який любить слово, який цінить слово і який розуміється на художньому слові.
Поет звернув увагу на багатство української мови, а саме метафор та фразеологізмів. До того ж навів приклади ситуацій, де розкривається вся невимушеність краси нашої мови.
Для мене матеріал для моєї творчості саме українська мова, яка страшенно багатюща. Ми користуємося нею отак в розмові, навіть не задумуємося про те, скільки в ній поетичних образів, метафор. От там, ми дивимося, там сніжок лежить зараз, там він, кажуть, ішов сніг, пішов, там дощ ішов. А я питаю вас, а як вони можуть іти, і дощ, і сніг, у них же ніг немає. У людини є ноги, вона ходить, у звіра ноги, У птаха теж, крім крил, ноги, ходить же ж теж птах. Да. То він іде, а дощ як іде? О, як швидко час летить. А як він може летіти? Горобець летить, у нього крильця є, журавель, лелека. І скільки таких висловів, наскільки от багатюща мова своїми цими художніми образами, метафорами, ми навіть не задумаємося. Колись хтось промовив вперше ту чи іншу фразу, вперше. І з погляду здорового глузду, це якась дурничка. От уявіть собі 500 років чи 1000 років тому хтось перший сказав: дощ пішов. На нього так подивилися, пальцем покрутили біля скроні. <laughs> Що він дурники, як це дощ? У нього ж ніг немає. Оце отаким чином оці художні метафори, це говорить про те, що люди, які оце придумали, у них було асоціативне мислення. А асоціативного мислення взагалі не було б, якби Бог сотворив цей світ таким чином, щоб одні явища не нагадували інші. А в цьому світі воно так. Те нагадує те, те нагадує те. Ага, дивишся на те, думаєш про те, воно тобі підказало. І таким чином оце асоціативне мислення допомагає створити художні образи.
Також зачитав особливий вірш, оскільки той побудований суто на фразеологізмах.
І на закінчення забажаєш пташиного молока, попадеш пальцем у небо, наловиш гав, сядеш на пташиних правах білою вороною між ними, намотаєш на вуса те, що сорока на хвості принесе, солов'єм заспіваєш, пустиш півня, лаври пожнеш, де не сіяв, ляжеш на них спочити, заснеш без задніх ніг і прокинешся у свинячий голос.
Наприкінці розповів, як його книга потрапила у руки Валерія Залужного та як поет отримав підпис від самого генерала.
Валерій Залужний відкрив так навмання книгу і потрапив на шосту сторіночку. Да, на шосту сторіночку, так, бачите, отакий ось коротенький такий віршик. І почав читати вголос цього віршика. Оце мій меч, а це мій плуг, он ворог мій, а ось мій друг, а вся моя тривога в тім, що ніяк я не збагну, чи це дорога на війну, чи це з війни дорога. Потім подивився внизу 2003, це 2003 рік, коли написаний був цей вірш. І він тоді сказав, як ця людина 20 років тому могла написати такі рядки, котрі так суголосні тому, що зараз в Україні відбувається. Потім закрив книгу, потім Палітурку отак відкрив і в цьому місці взяв, поставив автограф.